Вправа шість сімнадцять. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо, у нас є дріб у кубі, що ділиться на дріб у квадраті. Перш ніж виконувати ділення, потрібно піднести відповідно до кубу чи квадрату. Ну що ж, спочатку тоді підносимо до кубу перший дріб. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, а у другій підносимо до кубу, кожен з множників у чисельнику підносимо до кубу, то це буде а у другій степені до кубу, що множиться y у третій степені до кубу. А в знаменнику п'ять ми також підносимо до кубу, що ділиться. Так, у нас тут мінус, то мінус це мінус один підносимо до квадрату. Так, потім риска дробу. У чисельнику а у третій степені тоді підносимо також до квадрату, що множиться. І y у четвертій степені також підносимо до квадрату. В знаменнику двадцять п'ять ми підносимо до квадрату. Так, добре. Ну що ж, і закриваємо дужки. Це дорівнює. Так, а у другій степені до кубу, це буде а в степені два помножити на три, це буде а у шостій степені. Що множиться? Y у третій до третьої степені, це буде y у степені три помножити на три, це буде дев'ять. В знаменнику буде п'ять у третій степені. Так, що ділиться? Мінус один у квадраті, це буде один. Ми його не будемо записувати. Ну і у чисельнику а у третій степені до квадрату, це буде а у степені три помножити на два, це буде а у шостій степені. Так, що множиться? Y у четвертій степені до квадрату, y в степені чотири помножити на два, це буде y у восьмій степені. Ну і в знаменнику двадцять п'ять у квадраті. Задаємо, що двадцять п'ять це п'ять у квадраті, то це можна записати як п'ять у квадраті до квадрату. І це дорівнює.
Ну що ж, згадуємо, що поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді а у шостій, y у дев'ятій, що ділиться на п'ять у третій степені. Тоді ми записуємо, що множиться. Отже, п'ять у другій до квадрату піде в чисельник. Це п'ять у степені два помножити на два, це п'ять у четвертій. Ну а в знаменнику буде а у шостій, y у восьмій. І це дорівнює. За правилом множення дробів, в чисельнику записуємо як добуток чисельників цих дробів, тобто а у шостій, що множиться на y у дев'ятій, що множиться на п'ять у четвертій степені. А у знаменнику записуємо як добуток знаменників п'ять у третій, що множиться на а у шостій, y у восьмій. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз, щоб скоротити, розкладемо на множники. А у шостій так і залишаємо, бо у знаменнику у нас є а у шостій, що множиться y у дев'ятій, щоб скоротити y у восьмій, запишемо як y у восьмій, що множиться на y, що множиться п'ять у четвертій є в знаменнику п'ять у третій. п'ять у четвертій можна записати як п'ять у третій, що множиться на п'ять. Ну а в знаменнику записуємо п'ять у третій, у нас п'ять у третій скорочується, що множиться а у шостій, так і записуємо, а у шостій скорочується, і y у восьмій так і записуємо. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на а у шостій, і чисельник, і знаменник на y у восьмій скорочуємо, і на п'ять у третій степені. Є? Ну що ж, тоді в знаменнику у нас залишиться число один. Так, то тоді у нас в чисельнику буде п'ять помножити на y, або п'ять ігрек перших, або просто п'ять ігрек. Є? Ну що ж, ми спростили наш вираз, а зараз знаходимо його значення, якщо а дорівнює сто сімнадцять цілих одна третя і y дорівнює нуль цілих дві сотих. Записуємо то. Наш вираз п'ять ігрек буде дорівнювати п'ять, що множиться. Замість y пишемо нуль цілих дві сотих. І це дорівнює п'ять помножити на нуль цілих дві сотих, п'ять на два це десять, але ще два знаки після коми, то вийде нуль цілих одна десята. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас частка двох дробів. Ну що ж, згадуємо, що поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми одержимо тоді перший дріб, записуємо без змін. два ікс мінус y до квадрату. А в знаменнику буде х мінус два ігрек.
до квадрату. Є? Тоді ми пишемо, що множиться. Обернений дріб до другого дробу, чисельник і знаменник міняємо місцями, х в квадраті мінус чотири ігрек піде у чисельник, мінус чотири ігрек у квадраті. А у знаменнику буде чотири ікс у квадраті мінус y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз за правилом множення дробів записуємо, що у чисельнику це буде добуток чисельників, у знаменнику це добуток знаменників. Тобто я записую два ікс мінус y у квадраті, що множиться. Х у квадраті мінус чотири ігрек у квадраті ми запишемо як х у квадраті мінус, а чотири ігрек у квадраті це два ігрек до квадрату. А у знаменнику записуємо як х мінус два ігрек до квадрату, що множиться. чотири ікс у квадраті мінус y у квадраті, чотири ікс у квадраті це два ікс до квадрату, мінус y у квадраті. Записали. Ну що ж, а зараз розкладаємо на множники, де це можливо. два ікс мінус y до квадрату. Цей запис означає, що у нас два ікс мінус y множиться на два ікс мінус y, що множиться. Х у квадраті мінус два ігрек у квадраті це буде х мінус два ігрек за формулою скороченого множення, що множиться на х плюс два ігрек. А у знаменнику х мінус два ігрек у квадраті це буде х мінус два ігрек, що множиться на х мінус два ігрек. Так, що множиться. А зараз два ікс у квадраті мінус y у квадраті, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів два ікс мінус y на їхню суму на два ікс плюс y. Є? І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Отже, скорочуємо тоді е, х мінус два ігрек. Є. Далі і два ікс мінус y.
Є? Ну що ж, у нас тут є схожий вираз два ікс мінус y на х плюс два ігрек. Ну, запишемо тоді як два ікс мінус y. Так, у нас тут більше нічого я не бачу, щоб скорочувалося. Схожого навіть немає. Ну що ж, записуємо два ікс мінус y, що множиться на х плюс два ігрек. Ну, а в знаменнику х мінус два ігрек, що множиться на два ікс плюс y. Є? Ну що ж, е, вже більше ми не скоротимо цей дріб, так його і залишаємо. Ну а зараз знаходимо значення цього дробу, якщо х дорівнює чотири цілих дві десятих, а y дорівнює одна ціла шість десятих. Записуємо то. Наш дріб це два ікс мінус y, що множиться на х плюс два ігрек, що ділиться на х мінус два ігрек, що множиться на два ікс плюс y. І це дорівнює. Отже, в чисельнику у нас буде два, що множиться. Замість х пишемо чотири цілих дві десятих мінус y або одна ціла шість десятих, що множиться, х у нас чотири цілих дві десятих плюс два ігрек, це буде два, що множиться на одну цілу шість десятих. В знаменнику х мінус два ігрек, замість х пишемо чотири цілих дві десятих мінус два, що множиться, а замість y одна ціла шість десятих. Так, що множиться. два ікс це буде два, що множиться. Замість х пишемо чотири цілих дві десятих. Тоді ми пишемо плюс y або плюс одна ціла шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте дивитися, що в нас буде в чисельнику і що буде в знаменнику. два помножити на чотири цілих дві десятих це буде вісім цілих і ще чотири десятих. Записуємо тоді вісім цілих чотири десятих.
мінус одна ціла шість десятих, що множиться чотири цілих дві десятих потім плюс два помножити на одну цілу шість десятих, це буде три цілих дві десятих. В знаменнику чотири цілих дві десятих мінус два помножити на одну цілу шість десятих, це буде три цілих дві десятих. Що множиться? два на чотири цілих дві десятих, це буде вісім цілих чотири десятих. Плюс одна ціла шість десятих. І це дорівнює вісім цілих чотири десятих мінус одна ціла шість десятих, сім цілих чотири десятих мінус нуль цілих чотири десятих, це буде шість цілих вісім десятих. Що множиться? чотири цілих дві десятих плюс три цілих дві десятих, це буде сім цілих чотири десятих. А в знаменнику чотири цілих дві десятих мінус три цілих дві десятих, це буде один, що множиться, а вісім цілих чотири десятих плюс одна ціла шість десятих, це буде десять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зараз будемо множити шість цілих вісім десятих на сім цілих чотири десятих. Записуємо шість цілих вісім десятих, що множиться на сім цілих чотири десятих. Множимо. вісім на чотири – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. сім на вісім – п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на сім – це сорок два, плюс п'ять – це сорок сім. Додаємо. В кінці у нас буде два. шість плюс сім – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас тоді дорівнює. Я перенесу. Отже, п'ятдесят цілих тридцять дві сотих у чисельнику, ну а у знаменнику у нас десять. Бо один помножити на десять – це десять, і це дорівнює. Переносимо кому на один розряд ліворуч, то вийде п'ять цілих тридцять дві тисячних. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, знайдіть значення виразу в першому завданні. Записуємо, у нас вийшло нуль цілих одна десята. У другому завданні п'ять цілих тридцять дві сотих. Ну що ж, ось таке завдання на ділення дробів. На цьому вправу завершено.